Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас класна погода, тепло, сонце світить. Таке яскраве, тепле сонце. Гарний день, курчатка тут бігають, радіють гарному дню. Настрій хороший, все добре. Але я забула про те, що я свою цибульку пов'язала у віночки, у коси зв'язала і забула її на горище. Вночі в нас температура опускається нижче 3 градусів по Цельсію, 2-3 градуси морозу, і я не знаю, чи вона померзла на горищі, чи не померзла при такій температурі. Ось горище, зараз ми поліземо туди її знімати, тому що ось на цю ніч, що буде, і на наступну, прогнозують, що мороз буде ще більший. Тому треба її зняти і подивитися, чи вона у мене не померзла там. Буде шкода, тому що я її сама виростила. А зараз подивимося. О, тут какульки. Тут якось індик ночував у мене. Вилетів на дах і переночував сюди. Залетів і ночував тут. Треба ці какульки почистити, скинути їх звідси. Ось вам вигляд мого хазяйства зверху. Ось так виглядає мій город, яблуньки, тепличка, в якій курчатка сидять. Оцей короб, тут ми вирощуємо клубничку смачненька. Так, ну ми тут взагалі прилізли. У нас тут є ціль, а я вам показую не те, що треба. Ось цибулька. О, тут деяка вже навіть росте. Ну так я її чіпаю, дивлюся, що не знаю, мені здається, деяка може і пропала вже, тому що є м'якенька, деяка вже ось росте навіть. А це що таке? Це біленька цибулька. Щось вона ця м'яка. Мені здається, що я її спортила, цю цибулю. Ой, шкода, звісно. А оця червона, можливо, і добра. Можливо, з нею нічого і не сталося. Ну, є м'які головки, але не факт, що це від морозу, може вони з самого початку вже були не дуже такі хороші. Ну, зараз ми її знімемо.
Опа. І дома подивимося, яка вона. Чи пропала вона, чи не пропала. Ну, так буває, що забудеш щось. Багато всяких різних справ. Не все тримається в голові. Ну, так я її вирощувала. І, можливо, я її іспортила. Не знаю. Можливо, є гарні головки. Але мені здається, що основна маса, то вона вже пропала. Ну, не знаю, побачимо. Ще цю заберемо. Її звідси витягнути. Ось така коса. Це я так сплітаю, мене так бабця колись навчила. Зв'язую отаку плету косичку і виношу на чердак, вона дуже, на горище вона дуже гарно підсихає. І це залишилося тільки дві в'язочки. Все інше ми вже з'їли давним-давно. Ось цибулька не дуже крупна. Бачите, яка вона? Червона оця дуже смачна, ми її в салати використовуємо, дуже класно. Але в цьому році вона не виросла крупна, тому що в той момент, коли вона саме росла, це було десь травень місяць, напевне, у нас тоді був сезон дощів і дуже великий пройшов град. Гроза, дощ. І він просто її побив, цю цибульку, побив зелену частину, цю, що зверху. Пір оцей побив, і вона вже не змогла вирости так, як треба. Вона вже росла, але геть, геть повільно, і головка не налилася. Тому в цьому році в нас з цибулькою не дуже так вийшло. Ну, але тим паче для себе, для супчиків, для борщиків, для салатів. Вона чудова, вирощена власноруч. Тому шкода, що я її так на горищі забула, що вона, можливо, підмерзла. Хоча деякі кажуть, що мінус 2, мінус 3 для цибулі це не дуже великий мороз. Але не знаю, коротше, чи все нормально з цибулькою, чи вона все-таки пропала вся. Ось таке ось. Тут у мене на горищі сіно. Це ми купуємо прямо в тюках. Самі ми не заготовляємо сіно, нема де, нема можливості. Взагалі я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Тому сіно ми купуємо вже тюковане.
Воно трошки тут, де навпроти вікна стояло, то трошки воно втратило свій колір, але всередині, якщо так подивитися, то воно там зелененьке. Ми в цьому році заготували сіно добре, гарне, м'якеньке, таке мілке. Його кролики дуже люблять, індики, кури. Я всім даю взимку сіно, дуже чудово вони його їдять. Ось. А оце ми заготовляли в минулому році. Тут ще трошки залишило, у нас десь тюків 6. Ну, це сіно набагато гірше було. Дивіться, воно майже як солома, бачите? Ціна така сама, а якість взагалі, ну, погана була. Ну, але тим паче кролики їли всю зиму, дуже багато відходу було. Ось. Ну, не було ніякого, то годували таким. А в цьому році ми заготовили гарне сіно, тому тут у нас ще багато його є. Ось тут багато тюків. Так що запас у нас є на цю зиму. Точно вистачить. Так що таке. Тут у мене ще висить укропчик сухенький. Це я так само на горищі висушую трави різні. Ось тут, <laughs> до речі, кукурузка висить, треба її зняти вже, курчатам віддати. Ось це я використовувала на консервацію. Так, підвішую її навіть з корінчиками отак прямо. І потім, коли мені потрібно на консервацію щось, то я беру її звідси чудово. Ці трави підходять, гарно висихають, нема ніяких проблем з цим. Ось таке у мене горище невелике. Це горище, ви бачили, що воно над сараєм. Ось. Так що такі от справи. Все, пішла я в дім, занесу цибульку, подивлюся, яка з неї добра, яка вже пропала. Віддам курчатам та, що вже підмерзла. Ось. Ну і все. Все, всім пока-пока, всім гарного дня. Ой, вони знов прибігли. А що ви прибігли? Там, напевне, яйця вже немає. Піду подивлюся. Що таке, мої зайки? Що, мої хороші?
Все. Сезон яйцекладки завершений. Яєць немає. Ну що, йдете? Чи ви вже передумали? Я прийшла, вони вже передумали. Ой, такі гарні ялиночки там у нас ростуть. Дивіться. Це мої батьки займаються озелененням, різними декоративними рослинами. Такі ялиночки. І це, здається, вже їм 2 чи 3 рочки. Такі саджанці. Вирощені із насіння. Тут уже трошки старші є, навіть голубенькі є. Що там таке? Злякалися? Ну що, підете зі мною вже чи ні ще? А ну. Давайте. Кля-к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 ля. Ідете? Кля-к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 ля. Може, вони думали, що я їм їсти принесу? А, йдуть. <laughs> Де як ідуть. Ой, які смішні. Ідете? Пошли. Тут у нас така лаунж-зона. Мангал, диван я позакривала, тому що дощ і сніг був, а це ми закриваємо, щоб індики туди не лізли. А то вони люблять на стіл випригнуть, обкакунять диван, да, красавчики? Ну що, йдете чи ні? Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Пошли.